Всім привіт! Вітаю вас у мене в садку. Добрий ранок. Вриваємося в новий день.
Right here, right now, we're running out of things to talk about. Right here, right now, I'm about to let the truth come out. If I told you I was ready right this minute, do you think that it would turn you on? You tell me now. If I told you I was ready right this minute, would you just run off and tell someone?
Ще раз всіх вітаю у себе на каналі і нагадую, що треба помічати прекрасне, яке оточує нас. Запустила свого помічника, робота. Ми називаємо його Ашотік, бо він працює безвідмовно.
Залишки полунички, що там залишилось у нас? А залишилось небагато.
Тим часом пішла пройтися в нас по городитися останніми плодами полуниці.
Тут вже насолодитися
Ще цікаво, хотіла зауважити, вона зараз дуже солодка. Ну, прям аномально здається. Так всіх останні плоди такі солодкі. Є м'ята. Треба вже починати сушити на зиму. До чайку. Мій улюблений чай, він з м'ята.
Вже починають цвісти мої помідорки. Треба не забувати зривати лишнє.
А саме не зриваємо, а пасинкуємо наші помідорки. Буду старатися використовувати правильні терміни.
Тут в мене дозріває малинка. Небагато. Тут ожина цвіте.
Тішусь своїм садком, хоч раніше, крім туйок, нічого не хотіла на ділянці. Повертаємося в будинок, а там вже мене чекає прання. Зняла, склала, розвісила нову партію одягу. Це все роблю зранку, оскільки на ніч завантажую пральну машинку, щоб прала. У нас тариф день-ніч, чуть-чуть вночі економніше прати, тому я таке відстрочки ставлю. Тут зібрала одяг на Червоний хрест віднести, який я вже не користуюся. Ну і починаємо готувати обід. А на обід у нас рис з овочами та з куркою. Готувала не по рецепту, а те, що було у нас вдома, оскільки не було картопельки, хотіла спочатку запекти курку з картоплею, але не було. Тому взяла, від, помила рису, дістала такі заморожені овочі, нарізала цибульку. Це все заправила, сіль, перець за смаком. Тут в мене в овочах був, були якісь спеції, в дога-, в додаток ішли, тому я їх теж додавала. А зверху виложила курочку просто і все в духовку запікатися там на хвилин п'ятдесят при сто вісімдесяти градусів. Люблю дуже цю приправку карі, завжди нею замовляю на iHerb, дуже смачно, мені додає такий смак гарний. Все перемішуємо і заливаємо окропом, щоб рис покрилося повністю водичкою. Страва дійсно получилася дуже смачна та проста в приготуванні, оскільки, е, буквально я це все, е, підготовлювала хвилин з п'ятнадцять, це максимум, а далі пішла займатися своїми справами, поки все випікалося в духовці. До речі, курочка в мене була, е, вже замаринованою, тобто я неї на нічку замаринувала у своїх улюблених спеціях до курки. Все вийшло дуже смачно та просто. Шкода, я забула відзняти результат після. Ми вже прийшли додому голодні, всі сіли і швиденько все з'їли. Далі відправляємося до мого садка. Сьогодні я обрізаю лаванду, точніше, бажано було лаванді перший раз не дати зацвісти, а обрізати неї ще до цвітіння. Але мені дуже хотілося зібрати ці букетики. Ну, тут і зараз. Не хотілося чекати до наступного сезону. Е, обрізати потрібно лаванду на початку літа, щоб дати можливість їй зацвісти у другий раз, уже восени. Як я вже сказала, що якщо у вас молода рослинка, то перший раз цвісти їй не потрібно давати, оскільки щоб корінь краще розвинувся. Отак в мене з чотирьох моїх кустиків, якщо я не помиляюсь, чотирьох, в мене вийшло таких два букетика гарних. До речі, от покажу вам ближче мій лайфхак, як я, м, стригла далі самі листочки. Взяла просто коробку з піци, вирізала от, м, такий кружочок, е, і щоб туди гілочки всі падали, оскільки в мене, м, застелені камінчики під низом, і це все вибирати, коли воно буде падати на камінчики, буде негарно. Буде негарно, буде непрактично, незручно, ну, в-, садівники мене зрозуміють. От так собі я придумала, взяла свій кусторіз і це все діло швиденько обрізала. Е, не, не сваріть мене, <laughs> якщо я щось роблю не так. Е, я молодий садівник, я ще тільки вчуся. Е, я за характером така, що люблю вчитися, напевно, на своїх помилках. Я, звичайно, читаю і форуми, дивлюсь лі-, різні блоги. Е, Черпаю звідти якусь інформацію, але багато роблю по тому, як я це відчуваю. Мені це подобається, я люблю експериментувати, люблю, м, робити, мо-, можливо, не все за правилами, але от по-, отримувати від цього велике задоволення, що і я і роблю. Отак все швидко. І в результаті чистенько все на камінчиках, у нас н-, жодного листочка не впало. Дивіться, як все акуратненько і гарненько. Покажу зараз ближче. Отак, у мене такі молоденькі ку-, кустики лаванди. Я це все діло проштовхую туди до дирочки і обстригаю. Е, до речі, якщо щось там не, не змогло дістати кусторіз, оскільки він там ножнички його не дістають до самого низу, я спокійно беру сікатор звичайний там і обрізаю те, що мені там якась гілочка не подобається. Розкажу трішки історію про те, як в мене з'явилися ці кустики лаванди. Я купила, е, два, м, дві таких рослинки, посадила їх на, на невдалому місці, там був горбик такий, е, завжди дуже сухо, там не попадала водичка дощова, а коли там дощик пройшовся, я там не підливала, ну, в общем, вона відчувала себе там погано. І я взяла через рік, неї просто розділила на кустики і між туєчками у себе посади-, ну, посадила сам корінь. Вона, до речі, дуже гарно все прийнялося, всі ко-, всі, всі корінчики, тільки в-, одненький корінчик в мене т-, трішечки так не розвинувся, а, ну, але я знаю причину, в мене дітки люблять потоптатися по тому всьому, і особливо, коли вони були маленькі, там часто вони гуляли, ну, не вберегла. А, до речі, отако я взяла, потикала у землю, м, гілочки від лаванди, е, верхівки, а серединки отако я потикала просто в землю. Не знаю, приймуться, не приймуться, я не переживаю. Ну, я знаю, що, м, щоб там розсаджувати їх можна, м, вони при-, ну, гарненько приймаються, але, може, треба було більше заморочитися. Я трошки, та, ну так, все бис-, бистренько зробила, сподіваюся, щось буде. Ну, далі я все попідливала садок. Дітки кайфують у басейні, <laughs> хто чим займається. А чоловік тим часом у мене, е, стриже газон. Травичка зараз росте дуже швидко, бо зараз і, ідуть і дощі, і сонечко, і тепло. Тому так. Е, оця ділянка в нас, до речі, є насіяна конюш-, конюшина. Нам подобається т-, ця травичка така за формою. Но один мінус, вона цвіте цими біленькими квіточками. Тобто вони такі помітні на газоні, ну, як не дуже естетично.
Далі за планом у нас перекусик. Купили черешеньки. До речі, черешню я завжди, коли мию, я залишаю водички неї постояти півгодинки. От ви бачите, це біленьке, це черв'ячки. Ну, ви зрозумієте. Далі я захотіла замочити одяг, беру кисневий порошок, заливаю кип'ятком. Раніше робила, що між одягом сипала кисневий порошок і потім вже додавала кип'яток. Тут почитала, послухала, що вроді треба так: спочатку дати порошку з водою вступити в реакцію, а потім кидати вже туди одяг. Ну, не знаю, я різниці, якщо чесно, не дуже помітила, ну роблю отак. Зато менше піниться, не вилазить нічого по краях, коли вже воно пройде реакція.
Мамочка!
Ну, а це, як ви вже зрозуміли, у нас вечірня прогулянка до річки. У нас чудова річка Турія тече в нашому місті, ми недалеко від неї живемо, тому у нас такі вечірні прогулянки. На захід сонця ми йдемо любуватися сюди. А вам хочу подякувати, що додивилися це відео до кінця. До нових зустрічей. Пока!